Переноски зараз на вагу золота, бо під час повітряних тривог треба швидко зібрати себе, улюбленця та спуститися в укриття. Щоб це було мобільно, ділимося класними варіантами сумок та рюкзаків переносок від D&M Pets. Почнемо з простішого. Якщо у вас котик або невеликий песик, маємо ось такий рюкзак-переноску. Сам по собі він не важкий, бо виконаний з легких матеріалів. Вгорі є вентиляційні вставки із сітки. Одна з них буде віконцем для улюбленця. А ще всередині міститься карабін, щоб пристібати тварину до шлеї чи нашийника. Рюкзак витримує звірят до 6 кг. Якщо ж уся харизма не поміститься, то є рюкзак як цілий трейлер. До речі, так і називається – трейлер. Тут вже більше цікавих штук. Віконце, кишеня на липучці, і ручки, і плечові лямки, плюс також внутрішній карабін. Цей рюкзак розрахований на улюбленців вагою не більше, ніж 8 кг. Тепер до luxury варіантів. Переноска трансформер. Виглядає як звичайна сумка, а насправді вона може стати цілим будиночком. З боків тут є розкладні сітчасті вставки, тому коли знадобиться, переноску можна розширити. Не на ходу, звісно. Якщо кіт або собака не дуже любить маленький простір, така функція йому сподобається. Боковинки і дно в сумці оздоблені м'яким плюшем, що ще один плюсик – тварині буде тепло. І якщо ви одразу подумали, ну а де цю однокімнатну квартиру зберігати, то спокійно. Переноска компактно складається і завжди чекатиме вас, наприклад, у коридорі чи в коморі. Наступні апартаменти – невелика компактна сумка. Її можна носити як у руках, так і через плече. Вона оснащена застібками на замках і з різних сторін, щоб ви могли змогу випустити і впустити улюбленця через той вхід, який для нього найбільш зручний. Часто чуємо від деяких петбатьків, що для них сумки або рюкзаки-переноски більш зручні, ніж пластикові. Вони більш повороткі, особливо під час метушні. Якщо ви впізнали себе, тоді ось вам ще одна модель сумок-переносок через плече. Порівняно з попередньою, тут ще й сітчастий верх, тому у тваринки буде віконце спереду, з боків і додатково згори. Можна обрати сіру або блакитну, яка більш до вподоби вашому хвостатому стилязі. Є й різні розміри, залежно від ваги кота чи собакина, до 3 або до 6 кг. І останні на сьогодні ось такі сумки-переноски з майже суцільними вентиляційними вставками. Аксесуари дуже легкі, але дно щільне та міцне. Так само вони легко складаються і розкладаються та не займають багато місця при зберіганні. Тут теж два розміри та різні варіанти кольорів. А взагалі переноска ніколи не буде зайвою. І до ветлікаря сходити, і в невелику поїздку вирушити, і в укриття з твариною спуститися. А ці варіанти від D&M Pets ще й виглядають як цілі будиночки, тому буде навіть класно просто поставити їх вдома, щоб улюбленець мав затишну схованку. Поближче розглянути кожну можна на нашому сайті або в додатку. Бажаємо вам з котей собакинами суцільної безпеки та комфортних поїздок. А щоб не пропустити інші круті звірячі девайси, підписуйтесь на соцмережі Pethouse. Всім тиснемо лапу!